Ну що, сьогодні трошки допаяємо цей акумулятор. В першій частині ми його через репаркер пропустили, і він у нас, відповідно, через репаркер вже прогнаний. Значить, є у нас така от паста дніпремовська. Опять скажу, Дніпрем рекламуєш. Ну, я не рекламую, я кажу те, що використовую. І у нас є отакий от проводочок. Беремо просто-напросто акуратненько наносимо. Йой, а то зараз опять прилетять всякі різні розумники, які будуть мені розповідати, що те не так і все не так. До речі, це тесловські елементи нового зразка. Ось це ось видно вам, да? Бляха, муха, вся робота коту під хвіст. Так, значить, це таки, якщо вже такий зальот відбувся, тоді вже мушу показати в ефір, як з цим боротися. Во. Це у нас звідси. Це у нас звідси. Це у нас звідси. Так. Ретельно, і ще раз дуже ретельно перевіряємо, чи всі в нас плюси так, як треба, чи всі мінуси так, як треба. Тому що буде ж горе. Так, отаке от кільця обов'язково використовуємо. І я показую тесловський елемент, це старого зразку. Бачите, маленький трикутний клапан, із-за чого його важко паяти. Так, добре. Перевіряємо ще раз мінуси, плюси. Достали ми свій паяльник, да, дніпремовський. Але ж, чи це паяльник, мультиметр дніпремовський. Не падать, не плавить мені нічого. Так.
Угу, тоді мені буде погано видно. Ось так, я думаю, і вам, і мені буде видно нормально. Так, дивимося. Значення позитивне, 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 позитивне. Перекидаємо щупи. Позитивне, позитивне. Ну і так далі. Значить, дивіться, важливим моментом є те, що ми на даному етапі ще й перевірили ємність акумуляторів. Вони всі в районі 4,1. Тобто ніяких перенавантажень на якийсь із елементів, який там просів чи ще щось, немає. Елементи всі в чудовому стані. Тепер то ми можемо сміливо мазати. Так, паяльник всунули. Як мазати, я показав. Саме тому зараз я буду брати і мазати бігенько. До речі, так робити можна. Чому з тої сторони вони не спаяні? Як тільки вони з тої сторони будуть спаяні, отак робити категорично заборонено. Тому що акумулятори починають коротити в тому випадку, коли в них два кінці між собою з'єднані. Так. Пробуємо, наскільки прогрітий паяльник. Не прогрітий паяльник, хай ще гріється. А значить, використовую я ось такий Дніпрем. І, да, вона не Дніпрем. Вона просто соснова каніфоль виробництва місто Харків. Тільки б її відкрити би. А зараз за кадром я її відкрию, бо зараз буде. А ні, вона вже і так відкривається. Ні, таке лучше я, мабуть, за кадром відкрию. Так. Трохи чистим жало. А з цим треба бути обережним. Чому? Тому що манюсінька часточка може попасти під клапан і коротнути. Задача зараз просто взяти і залудити.
Зараз хейтери понабігаються. Всім розкажуть, який я поганий. Принципово не хочу паяти кислотою. А чому не точечною сваркою? А справа в тому, що в мене немає стільки коштів, щоб купити точечну сварку, яка іменно буде варити мідь. А в мене акумулятор буде на мідних шинах і, до речі, він буде лакований. Ну, зараз. Так, подивимося, як воно пристало.
Коротше, цей акумулятор у нас готовий. Уксусом не смердить або електролітом. Це вже великий плюс. Звісно, деякі колечка відпадають. Ми їх потім ще попідправляємо. Це, як то кажуть, не смертельно. Саме головне, що запаху немає, і результат, проміжний результат у нас ось такий. Тобто, я вже як буду паяти, я ще раз покажу, який результат у нас. Подивимося, можливо, ще раз пройдемося антицим, як його. Анти окислом контактів. Ну, це вже буде потім. Поки що він повинен трішки постояти, трішки охолонуть і подивитися, чи всі акумулятори в нас в нормі. А зараз зроблю вставочку під одну ситуацію, яка в мене була, і ви зрозумієте, чому я так люблю кілечки і чому захисту багато не буває. Бачите, чому захисту багато не буває? А? Капнуло. Ну що, пайка, як завжди, починається з самих проблемних місць. А проблемні місця у нас ми перевірили мультиметром. Там все чудово, напруга є, вона не просіла, не пропала. І дивимося, значить, проблемними місцями в мене є акумулятори старого зразку із-за їхньої маленької п'ятачка. Ось взагалі проблемно, тому що два штуки підряд, і ось бачите, яка от трішки неправильно напаялася. Ну, коротше, зараз хейтери налетять. Розкажуть, що я рукожоп. Що таких, як я, надо. Не скажу, що робити, бо запікають. Ось проблемні акумулятори, три штучки. З них якраз і почнемо. Так, модернізували трошки і поїхали. Ай, думав, я гадав і вирішив паять підряд.
Одну сторону ми вже спаяли. Тепер права на помилку у нас немає. До речі, важливий момент, не забувайте видаляти ось такі от крупинки. Тому що це найбільший ворог акумулятора. Проходимо інколи зубною щіточкою. От, дивимося, чи все ретельно припаяно. Перевертаємо акумулятор, і права на помилку ми вже не маємо. Звісно, треба було спочатку розрізати ленту пополам і сюди приклеїти одну ленту, а потім попарно. Ну, я зробив так, як не рекомендовано. Тож, ріжемо ленту, відсовуємо його подалі, тому що він вже є не небезпечним. Скажімо так, став більш небезпечнішим, чим був. От. Ріжемо ленту. Один кінчик і другий кінчик зараз будемо різати. Да, із рук все випадає. Цей кінчик ми забираємо подалі. Ці мідні пластинки ми теж забираємо подалі. От. І тепер наша задача накрити. Ножнички теж забираємо подалі. Все, що металеве, забирається подалі. Накрити акумулятор і потім, щоб була видна тільки зона пайки. А в моєму випадку це ось така от картонка. Тобто задача яка, щоб тут не торкнуло. А звісно, на майбутнє я вже буду робити хитріше. Я спаяю цю сторону, цю сторону, цю сторону, цю сторону. Таким чином, да. Таким чином все буде чудово лягати і паятися. Ну, а ми поїхали працювати далі.
Ну що, поїхали. Чорний мінус. Для початку відміряємо шлейф. Я думаю, БМС буде стояти ось тут. Ось так от вона буде включена, її включати не можна. Включається вона в саму останню чергу. І хлоп. Хлоп, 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 хлоп. От. От, я думаю, десь отако ми його і обріжемо, цього кабеля. Звісно, обрізати кабель не рекомендовано, але можна. Ладно, застосуємо секретну зброю. Секретна зброя зроблена в Україні, але запальничка була б краще. Більш раціональніше використання. Так, і мінусова у нас клемка готова. Цей потужний паяльник нам уже більше не знадобиться, тому ми його кладемо на місце. Натомість використаємо ось цього короткого. Взяли ми манюній паяльник. Пробуємо, наскільки він вдало прогрітий. Так, прогрітий. От. Далі ми беремо пасту. Пам'ятайте, що акумулятор під напругою. Сюрпризів нам не треба. І починаємо паяти. Верніше, було б непогано його залудити. До речі, лудити над акумулятором не рекомендовано. Ай. І видно вам чи ні, ось такі от крапки вона досить небезпечні, тому що можуть попасти під клапан захисту і коротнуть.
Ні, боюсь, маленькому паяльнику не під силу. Потрібно брати інший паяльник. Значить, взяв більш потужніший паяльник, червоний. Кому цікаво, чому він виглядає як новий, я зніму відео окремо. Недавно лудив, але ще холодний, бо щойно вімкнув. Спаяли ми косу, тепер дивіться, прикладаю отут. Головне перший раз не крутнути. 4,1. Далі в нас ось у нас, дивіться, 8, 12. Дуже мелкі, дуже важко перекидати. 16, 20, 25, 29, 33, 37 і 41. Да? Тобто кратно 4 пішло. Чому так? Тому що 4,1 додавалося. Вот. Значить, це означає лише одне. БМС ми можемо підключати. Тепер P у нас це вихід і B- це у нас на B-. Ну, ми його підключимо трішечки згодом. Вот, отак от у нас буде підключатися БМС-ка.
От, і отак от вона в мене кріпитиметься. Так, супер. Поки що ми БМС не підключаємо. Підключимо ми його трішки згодом. Єсть. Далі, тут точно так же ми підключаємо активний балансир. Пішли ми його підключати, і коса буде точно така ж сама. А єдине, що активний балансир буде десь в цьому районі. Так, підключимо ми. Так, для початку було б непогано закріпити провода. Та з іншої сторони ми підемо. Якщо тут, то у нас останній провід, це у нас плюсовий. От якраз з плюсового провода ми підемо. Ці всі провода ми откинемо. Суть та сама, тільки єдине, що у нас немає. Правильно, у нас немає розрива силових кабелей. Так, поїхали. Червоний плюс, червоний плюс. От і поїхали. Ну що, спаяли ми її. Угу, якби ще в мене батарейка працювала. Так, перевіряємо. Плюс це у нас. А, ось у нас чорний мінус. І далі пішли.
4, 8, 12, 16, 20, 25, 29, 33, 37, 41. Есть. Включаємо активний балансир. І як бачимо, у нас по батареї все чудово. Все. А якби він працював, він би засвітився якісь лампочки. А так як лампочки не світяться, значить все чудово. Перевіряємо ще раз. Чорний B-, червоний B+. Вставляємо. І якщо акумулятор збалансований, то так і буде. Ну що ж, на цьому перша частина закінчилася. Далі забираємо ножниці від гріха подалі. І пам'ятаємо, що вже все, така от гора наших цих сірників. Так що на цьому перша частина закінчилася. Буде він на дві частини, бо боюсь, що відео буде довгим. Тепер ми його загортаємо в тканину, несемо додому, збираємо всю свою майстерню, витягуємо з розетки паяльника. Паяльники, до речі, не люблять, коли довго вімкнені робочим. І все, на цьому закінчилось. Друга частина, ми його протестимо, вскриємо лаком, вже як допаяємо. Замотаємо ми в ось такий каучук. Ось таким скотчем його обмотаємо. І буде він у нас служити вірою і правдою. Ну, поки що на цьому все.